ДМС Локус – це середньоранній гібрид кукурудзи з ФАО двісті десять, розроблений компанією «Маїс». Завдяки короткому вегетаційному періоду від ста чотирьох до ста дев'яти днів цей гібрид забезпечує стабільні врожаї. Основні характеристики гібриду ДМС Локус. ФАО двісті десять. Група стиглості – середньоранній. Тип зерна – кременистий. Швидкість вологовіддачі – висока. Переваги гібриду ДМС Локус. Висока енергія росту. Забезпечує швидкі сходи навіть у прохолодних умовах. Стійкість до посухи та нестачі вологи. Ідеальний для посушливих регіонів. Гарантію стабільного врожаю за несприятливих погодних умов. Стійкість до основних хвороб. Ефективно протистоїть пухирчастій та летючій сажці, кукурудзяному метелику та іншим шкідникам. Зручне збирання. Завдяки високій швидкості вологовіддачі зерно легко піддається збору, що знижує витрати на сушіння. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.